Тарас Шевченко, мені однаково. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде, мене в снігу на чужині однаковісінько мені. В неволі виріс ми з чужими, і не оплаканий своїми, в неволі плачу, чи умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі, і не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, синку, за Україну, Його замучили колись. Мені однаково чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну злії люди. Присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.